Завдання шість. Молекули речовини. Ну що ж, щоб дати відповідь правильно на це запитання, нам потрібно задати основні положення ем ка те, молекулярно-кінетичної теорії. Згідно з цим положенням, у нас всі тіла складаються з окремих частинок, атомів та молекул, між якими є проміжки. Усі ці частинки перебувають у безладному хаотичному русі. Цей рух називають тепловим. Ну і ці частинки взаємодіють між собою, притягуються та відштовхуються. Згадаючи це, давайте дивитися, що тут правильно, що ні. Отже, А. Завжди перебувають у стані спокою. Ні, вони перебувають в стані хаотичного руху. Тобто А у нас неправильно. Б. Безперервно та хаотично рухаються. Це так. Цей рух називають тепловим. Далі В. Тільки відштовхуються одна до одної. Ні, не тільки відштовхуються, а і відштовхуються, і притягуються одночасно. Тобто Г тільки притягуються одна до одної також невірно, як і В. Д. Розташовані так, що між ними немає проміжків, також невірно, бо між цими частинками є проміжки. Ну що ж, записуємо тоді, що молекули речовини, молекули речовини безперервно та хаотично рухаються. Є. Записуємо відповідь. Отже, це у нас Б відповідь. Є. Ну що ж, ось таке завдання на основні положення ем ка те. На цьому вправу завершено.